Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок читання. Розгорніть зошит "Українська мова", частина 1.1, на сторінці 6. Тема нашого уроку: фольклор, народні казки, батькова наука, крадений віл. Взаємодію усно і письмово. Виконаємо завдання 11. Прочитай текст, поступово прискорюючи темп. Розглянь малюнок, назви жанр і назву твору. Тисніть на паузу, прочитайте текст, пригадайте назву цього твору. Пригадайте, до якого жанру він належить. Отже, чи пригадали ви, як називається цей твір? Так, це казка "Батькова наука". Переглянемо фрагмент мультфільму. Пригадайте, а чим закінчилась ця казка? Розгорніть зошит на сторінці 54. Розкажи про народну казку за картою, схемою. Отже, казка – це народний або літературний твір про вигадані, часто фантастичні події. Будова казки. Казка має зачин, основну частину, кінцівку. Пригадаємо види казок. Є казки про тварин. Головними персонажами є тварини. Є чарівні казки. Головна ознака таких казок – це чари, чарівні речі, чарівні персонажі.
А є побутові казки, де йдеться про події в житті людей. Отже, на вашу думку, казка "Батькова наука" до якого виду належить? Так, це побутова казка, бо в ній йдеться про події життя людей. А саме, як батько змусив сина чесно заробляти гроші. Виконаємо вправу фотоапарат. Фотографуємо, повторюємо, відтворюємо, записуємо. Повторимо. Фольклор, усна народна творчість, малі фольклорні жанри, скоромовки, загадки, прислів'я, приказки тощо. Відтворимо, запишемо. Натискайте на паузу і запишіть. Перевірте написане. Працюємо далі. Отже, малі фольклорні жанри. Це, пригадайте, що це таке, підкресліть їх серед наведених термінів. У нас записані такі терміни: казка, прислів'я, легенда, загадка, оповідання, приказка, скоромовка. Що належить до малих фольклорних жанрів? Так, молодці. Це прислів'я, підкреслимо. Це, так, добре, загадка. Це приказка, чудово, та скоромовка. Дуже добре. А тепер виконайте завдання від Знайка. За одну хвилину виконай завдання. Якщо виконав правильно, то прочитаєш слово з обведених літер. Напиши це слово. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Отже, перевіримо. Познач, як називаємо короткий влучний народний вислів повчального характеру, часто римований. І це прислів'я. Познач, як називаємо короткий опис істот, предметів, явищ, які слід упізнати, відгадати. І це Так, це загадка. Познач, як називаємо жартівливий вислів, складений з важких для швидкої вимови слів. І це, молодці, скоромовка. Познач, як називаємо те, про що йдеться у творі. Це тема, добре. І останнє. Познач, як називаємо народний твір про вигадані, часто фантастичні події. А тепер прочитаємо слово з обведених літер. Отже, що ми маємо? Так, і ми маємо слово казка. Запишіть його. Перш ніж читати твір, трішечки попрацюємо з чистомовкою. Ось така зарядка для нашого язичка. Прочитайте чистомовку спочатку повільно, а потім поступово прискорюючи темп. Перший раз з черепашкою читаємо повільно. Аю, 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 я про це вже знаю. Ає, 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 людину праця величає. А тепер самостійно з сорокою швидко-швидко прочитайте. Дізнаємось лексичне значення слів із тлумачного словничка. Спочатку переглянемо презентацію. Отже, рядно – ковдра з грубої вовни, комора – приміщення для зберігання продуктів. А тепер прочитайте тлумачний словничок в зошиті. Квапитися, мати бажання до чого-небудь поспішати, рядно, ліпше, краще, комора. Відтворіть з пам'яті ці слова. Квапитися, рядно, ліпше, комора. Квапитися, що це? Так, поспішати. Ліпше, краще.
Попрацюйте зі стовпчиками слів. Прочитайте слова та сполучення слів у колонках. Пригадаємо вправу повітряні кульки. Набираємо повітря і на видиху читаємо слова. Добре. А тепер зверніть увагу на слова другої колонки. У якому слові звуків більше, ніж букв? Хто знайшов це слово? Так, це слово погладшає. Є після голосного позначає два звуки й, е. Прочитай уривок тексту, виправляючи помилки. Виконай вправу сорока і черепаха. Натисніть на паузу, виконайте це завдання самостійно. Перевіримо, як ви виправили помилки. В одному селі села жив чоловік і мав цей чоловік сина. Виріс той у прекрасного, префікс пре, тобто дуже красивого, прекрасного легеня, хоч картини з нього малюй. Та не дуже квапився він до роботи. Окремо. Що ж, підготувались до читання? Тепер прочитаймо українську народну казку. Крадений віл. Читаємо разом з диктором.
В одному селі жив чоловік, і мав цей чоловік сина. Виріс той у прекрасного легеня, хоч картини з нього малюй. Та не дуже квапився він до роботи. Якось питає його батько: чи не пора тобі, синку, до якогось діла братись? А той стоїть, чухає потилицю. Та не знаю, тату, до чого й братися. Гаразд, каже батько, підемо по світу, поглянемо, як інші живуть. Може, тобі яка робота до серця припаде.
Ішли вони, ішли, уже й назад вернули, коли дивляться, під лісом віл пасеться. Я цього вола вкраду, каже син. Що ж, зітхнув батько, то кради. Зловив син вола та й веде. Жени його додому, а я в село загляну, знайомого провідаю, каже батько. Повернувся пізно, зготували багату вечерю. Син затулив ряднами всі вікна, аби хтось не підглянув, і тільки тоді сів до столу. Стривай, каже батько, спершу поміряємо наші шиї. Побачимо, хто ліпше з нас погладшає. Поміряли вони шиї та й взялися до їжі. Батько їсть повагом, наче в гостях, а син поспішає, немов на пожежу. Загавкає собака, то він усе одразу в комору й сховає. І вночі погано спав, усе йому здавалося, що хазяїн вола прийде. Ану, сину, каже батько, поміряймо знову наші шиї. Поміряли. У батька шия на два пальці більша стала, а в сина, навпаки, тонша. Це, синку, тому, сміється батько, що ти крадене їв. А ви, батьку, хіба не крадене їли? Здивувався син. Я своє їв, через те й погладшав, примруживши очі, каже батько. Пам'ятаєш, я в село заходив. Це я тоді хазяїну за вола гроші приніс. Син аж занімів від подиву. Ну, сину, каже тоді батько, то, може, ти знову підеш вола красти? Ні, опустив очі син, ніколи більше не крастиму. Краще стану я волами землю орати та хліб сіяти. Так син і зробив. Відтоді став добрим господарем.
Виконаємо завдання питайлика. Перше завдання. Дай відповіді на запитання за текстом казки. З якою метою батько й син вирушили в дорогу? Що син вирішив, побачивши біля лісу вола? Як батько відреагував на рішення сина?
Якою була поведінка парубка після викрадення вола? Навіщо батько запропонував поміряти шиї? Чому батько погладшав, а шия сина стала тоншою? Чим був здивований юнак? Який висновок зробив син? Натисніть на паузу та дайте відповіді на ці запитання. А зараз прочитай речення першого абзацу. Отже, читаймо. В одному селі жив чоловік і мав цей чоловік сина. Виріс той у прекрасного легеня, хоч картини з нього малюй, та не дуже квапився він до роботи. Яку важливу інформацію тут наведено? Так, правильно. Син виріс красивим, але не хотів працювати, не дуже поспішав працювати. Поміркуйте, чи батько дав синові можливість зробити власний вибір, чим займатися? Як ти оцінюєш поведінку батька? Чи розумно він вчинив? Знайди в тексті речення про те, як батько й син їли. Діти, я маю вам сказати і нагадати, що вечерю зготували з краденого вола. Тож уявіть, віл доволі таки великий, то їли його, можливо, цілий місяць, не один вечір. Отже, пригадайте, як їли батько і син.
Так, батько їсть повагом, тобто не поспішаючи, наче в гостях. Ми уявляємо собі людину, яка поважає себе, упевнена в своїй правоті, не скоїла злочину. А син як їв? Поспішав, немов на пожежу, так? Тобто він боявся через те, що скоїв злочин. Йому було страшно, що ось-ось прийде хазяїн вола і, можливо, звинуватить його, а той ще щось зробить, чи то поб'є, чи то не знаю, як можна розправитися зі злочинцем. А син же ж уявляв себе злочинцем. Отже, чи можна за допомогою ось цієї інформації, як вони їли, визначити душевний стан кожного? Хто був спокійний, впевнений в собі? Так, це батько. А хто боявся, що його розкриють, звинуватять, тобто він їв і озирався, йому було неспокійно на душі. Так, це син. Отже, давайте подумаємо, чи замислювався парубок над скоєним злочином, чи комфортно йому було в цьому стані? Мабуть, таки замислювався, бо він не відчував себе спокійно. Діти, проаналізуймо заголовок тексту. Як називається текст? Крадений віл. Що в ньому передано в цьому заголовку? Тему чи основну думку? Так, заголовок передає тему твору, оскільки йдеться про події, пов'язані з краденим волом. Отже, в тексті говориться про ці події, які пов'язані з краденим волом. Тому текст назвали «Крадений віл». І цей заголовок відповідає темі тексту. А яка ж основна думка цього твору? А основна думка твору – це чесна праця, яка робить людину щасливою і впевненою в собі.
Поміркуй, чи переконливий доказ батько знайшов для сина. А тепер уяви ситуацію, за якою в батька немає грошей, щоб заплатити за вола. Якою має бути батьківська наука за цієї умови? Напиши, який спосіб ти порадив би. А зараз перекажіть цю казку від імені парубка. Як він засвоїв батькову науку? Натисніть на паузу і розкажіть, уявивши себе цим парубком. Обери одне з прислів'їв, щоб підсумкувати нашу розповідь. Є три прислів'я, от яка передає основну думку. А. Роби до поту, а їж в охоту. Б. Гірко поробити, солодко з'їсти. В. Хто робить кревно, той ходить певно. Кревно, читаємо зноску, щиро, старанно. Тобто, хто робить щиро, старанно, той ходить певно, той відчуває себе певним у своїй правоті, спокійним. Отже, що ми обираємо? Так, прислів'я В. Хто робить кревно, щиро, той ходить певно. Бо ми з вами наголошували, що основна думка твору – це чесна праця, яка робить людину щасливою і впевненою в собі. І наостанок, поміркуй, яка інформація переконує, що це казка саме з українського фольклору. Так, це казка саме з українського фольклору, бо наявна інформація про викрадення вола, а віл у ті часи була дуже потрібна в українських селян худоба. Отже, в селянській родині, це просто незамінима худоба. Віл, він і помічник у господарстві, він годувальник.
І також ми бачимо у тексті порівняльну лексику і характерну таку лексику. Легінь, так, українське, парубка називають легінь, парубок, господар, віл. Батьківське повчання дітей – це теж українська така риса. Ми вже читали з вами і батькова наука, і ось тут крадений віл – це теж ми бачимо це повчання. Отже, це саме переконує, що казка з українського фольклору. Підіб'ємо підсумки. Пригадаймо, яку казку ми сьогодні з вами прочитали. Українська народна казка «Крадений віл». Чи можете ви розказати про народну казку за картою схемою, що наведена на сторінці 54? Чи запам'ятали, що таке фольклор? А які ви запам'ятали малі фольклорні жанри? Дуже добре. Гарно попрацювали, тепер час відпочити. Але я нагадаю, що не забудьте виконати домашнє завдання у зошиті для домашніх завдань на сторінці 1 та 2. На все добре. До наступного уроку. Бувайте!